Обережна спека. Останні декілька днів температура повітря не падає нижче 30 градусів. Синоптики прогнозують, найближчим часом прохолоди не буде. Така температура протримається щонайменше до кінця тижня. Окрім того, спеціалісти зазначають, варто бути обережними з вогнем через високу пожежну небезпеку.
Температура повітря буде 28-33 градуси, нічні теж високі 15-20 градусів. І навіть з завтрашнього дня ми виходимо в високий ступінь пожежної небезпеки.
Спека та задуха стають приводом збільшення викликів швидкої медичної допомоги, розповідають лікарі. Якщо у звичайний літній день буває приблизно 160 дзвінків, то нині їхня кількість зростає до 200. Найчастіше буковинці перегріваються у громадському транспорті та багатолюдних місцях.
Люди важко адаптовуються, звичайно, до такої жаркої погоди, тому загострюються всі болячки, які у людини є. Друге, ну, люди зазвичай трошки не знехтують питання, що можна вранці або вечором, або в іншу хмарну погоду вирішувати питання походів до комунальних підприємств.
Медики наголошують на правильному перебуванні під сонцем, адже під палючим промінням можна не лише обпектися чи отримати тепловий удар. Під час довгого перебування під відкритим сонцем може розвинутися рак шкіри. Найнебезпечніший період під час спеки – з 11 до 16. Саме тоді найшкідливіший ультрафіолет, який негативно впливає на шкіру.
Який сприяє формуванню вільних радикалів, розвиваються онкологічні процеси, можливе переродження родимок в меланому, в рак шкіри, а також розвиваються фотодерматози та передчасне старіння шкіри.
Проте застереження на буковинців не діють, і вони безтурботно в обідню пору відправляються на пляж, аби поніжитися під палючим сонцем. Кажуть, знають спосіб, як вберегтися від опіків та теплових ударів.
Купаемся почаще, ближе к воде.
Я в тенечке себя нормально чувствую.
То я не згоряю, я себе трошки водою якби остужаю. Тіло трошки збиває температуру, нормально.
Медики закликають у спекотну погоду залишатися вдома, пити побільше води та не вживати алкоголь.